Вітання усім! Детальний відеогляд новеньких кабінетних крісел ручної роботи моделі GK Bestseller 2023. Розкішні крісла виконані повністю в натуральній шкірі lux класу. Ось є плахта шкіри, з якої виконувались ті крісла. За потреби покупцеві ми можемо відрізати кусочок і надати його разом з кріслом. Крісла виглядають просто розкішно, виключно натуральна шкіра. Усі дерев'яні елементи виготовлені також вручну з натуральної деревини. Колір даного крісла деревини венге. Міцна металева хрестовина, на ній дерев'яні накладки, також з натуральної деревини. Висока гарна спинка, понад 75 см. Механізми крісла найякісніші, витримують навантаження у 150 кг. З правої сторони регулювання висоти крісла сидіння. Потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору. Крісло підіймається. Аналогічно. Посередині регулятор жорсткості гойдання вліво-вправо, в залежності від ваги користувача. Зліва сам механізм мультиблок. Донизу ви фіксуєте положення крісла в одній з 5 позицій. Догори ви його розфіксовуєте, маєте можливість вільно гойдатися та вибрати кут нахилу крісла. Донизу знову його фіксуєте. Задня частина спинки крісла, все в шкірі. На замовлення виготовляємо такі ж крісла в різних кольорах шкіри і деревини. Якщо вас цікавить дана модель крісла, замовляйте на сайті або ж телефонуйте.